Банки відтепер зможуть самостійно встановлювати курс гривні. Тобто, якщо раніше вони могли купувати і продавати валюту за заявками клієнтів лише в межах офіційного курсу Нацбанку України плюс-мінус один відсоток, то з третього жовтня банки можуть самостійно встановлювати його без цього обмеження.
Це дає змогу забезпечити контрольованість переходу та мінімізувати ризики для фінансового ринку, економіки та громадян. Мета – новий курсовий режим посилить стійкість української економіки та валютного ринку, сприятиме їх кращій адаптації до зміни внутрішніх і зовнішніх умов та зменшуватиме ризики накопичення валютних дисбалансів, які може генерувати тривале утримання фіксованого курсу.
Що це означає для економіки та громадян? Керована гнучкість курсу відрізняється від режиму плаваючого курсоутворення, який діяв в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За поточного режиму Нацбанк продовжить ретельно контролювати ситуацію на валютному ринку та залишатиметься ключовим гравцем на ньому. Нацбанк, зокрема, компенсуватиме структурний дефіцит валюти. Завдяки цьому курс зможе змінюватися в обидва боки – зростати та знижуватися.
Крім того, ен бе у суттєво обмежуватиме курсові зміни, не допускаючи як значного послаблення гривні, так і суттєвого зміцнення. Офіційний курс за режиму керованої гнучкості визначатиметься операціями на міжбанківському валютному ринку за активної участі ен бе у. Водночас курс на тих сегментах ринку, де мають змогу купувати та продавати валюту громадяни, встановлюватиметься за тими ж правилами, що і останні півтора року. Йдеться як і про готівковий ринок, так і про карткові курси банків.
Також фахівцями Нацбанку зазначається, що керована гнучкість офіційного курсу стане важливою передумовою для повернення до інфляційного таргетування в майбутньому. Незмінним же пріоритетним завданням Нацбанку лишатиметься збереження курсової стійкості. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.